Дівчата, добрий ранок. Сьогодні ранок з середи, і я розпочинаю новий влоговий тиждень, чи як там піде, <laughs> не знаю ще. А, і що вам можу сказати? На цьому тижні через останні події знову ж таки на роботу я їздити не можу, тому що ну, у нас офіс в центрі, і це не дуже безпечно з огляду на останні події. Да й тим більше, от учора у нас тривога була п'ять з лишнім годин з самого ранку, а, а у мене якраз така особливість, що з Броварів потрібно їхати на ну, через наземне метро. А під час тривоги наземне метро зупиняється, просто людей всіх висаджують, і ви сидите на тій станції, до якої ви доїхали. Я вже так неодноразово попадала, і, на щастя, вчора я не їхала на роботу, тому що от я страшно уявити, що це п'ять годин можна робити. Тим більше, що і взагалі інший транспорт не їздить. Це лише таксі, а ви ж самі розумієте, що в такі моменти і таксі хочуть заробити добряче. Тому залишаюсь вдома, а вдома світла немає, води немає. Чи то це планове якесь відключення, чи знову якась поломка на лінії, не знаю. Я ото єдине, що встала, як могла, привела себе в порядок, <laughs> поснідала бутербродами і ні кави, ні чаю, нічого просто неможливо зробити, тому що в мене все на електриці. І навіть вмитися важко. Ми, звичайно, робили якісь запаси технічної води, але з бутлів це не дуже зручно, то зрозуміло. От, тому як можна було почати ранок? <laughs> Ранок я почала. І хочу вам показати ось так, так, таку проблему, яка в мене ну, з'явилася на цій роботі. Бачите, ось тут наче полосочка йде. Це одні і ті ж самі нитки, один і той же тон, але з різних моточків. У мене ось покажу поближче цей момент. От. Ну от видно оця полосочка. Бачите? Ледь-ледь, але видно. І я просто не знаю, що робити. І пороти наче шкода. Так воно рівненько, гарненько вийшло. Але і цю полоску я бачу, ну особливо от. От, ну видно ця полоска. Ну я її бачу.
Не знаю, чи продовжити його відшивати далі, чи вже розпороти цих нещасних триста хрестиків і перешити. Не знаю, буду думати, але, чесно, ця полоска мене настільки якось вибила з ладу. От я бачу цю, цю полоску, ну видно ось якраз. І дуже неприємно, що я просто при лампі вчора ввечері цього не бачила. І е, виходить просто цілий вечір, що я там сіла е, повишивати, він, ну, він пішов у нікуди. Ну, що ж поробиш, і таке буває. Буде мені наука. Якось мені до цього е, такого не траплялось, тому що ді ем сі, ну, вони, в принципі, такі досить стабільні нитки е, з випуску в випуск, але справа в тому, що в мене дуже багато ниток ді ем сі не лише от тих, що я купувала в Україні, а в мене дуже багато куплено в США. Там на eBay є класна така штука, коли, наприклад, сім'я переїжджає і просто розпродає все своє майно. Або щось сталося з власником, а ну, рідні також розпродають це все. І вони не завжди розуміють, скільки це насправді коштує. І можна купити там ящик ді ем сі за двадцять доларів, наприклад. Ну, у мене таке неодноразово було. У мене так куплено три, три пакети великих. Три пакети великих і меншими партіями. Коли там за двадцять-тридцять доларів ти купуєш просто от двісті-триста мотків. Ну, наприклад. І е, я розумію, що, мабуть, ось ця халепа сталася саме тому, що у мене з різних е, виробництв ниточки змішались в одному проєкті. І якби воно було десь там трошечки, там трошечки, воно б не було помітно, а отут, ну, отут помітно. Ну, ну просто, ну, я не знаю вже, як вам показати, тому що на сонці воно відблискує, а отут воно не дуже гарно видно, але якщо здалеку отак от придивитися, то ну, ну видно, он, видно цю полоску. Нічого, буду щось думати, скоріш всього, просто розпорю і перешию, хоч і шкода, але що ж робити. Ну, то таке. І щоб трошки підняти собі настрій <laughs> на фоні цієї, цієї, всієї халепи, на фоні е, відсутності води і того, що я хочу кави. <laughs> У мене взагалі ранок без кави не, не розпочинається, а вчора хоч і залила термос кипятком, але там вже ледь-ледь тепленька вода. І якби ще чай додумалась заварити в заварнику, то ще можна було б щось випити, а так взагалі ніяк. Але нічого, це все так, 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 така єрунда, це, це все такі Незначні події. Живемо далі, працюємо далі, наскільки це можливо, відволікаємось. І от щоб відволіктись, я взяла в роботу Miss Xstitch Design е- зілля з бульбашками. Ось така прекрасна хеллоуінська робота. Це від нашої української дівчинки, дизайнера, мабуть, ну, блогера, і, мабуть, ви на неї підписані. Але я якось випадково натрапила на неї в Інстаграм, побачила ось цей, ось цей sempler, хоча до семплерів я абсолютно ну, ніякого відношення не маю, і в мене їх ніко-, я їх ніколи не відшивала взагалі. Але тут щось мене так зацепило. Я думаю, хочу. От, так що в мене буде перший sempler, перший пришивний бісер, перші пришивні гудзички. Я вже зібрала матеріали згідно ключа. Добре, що в мене все, все було вдома. Я не пам'ятаю, на що я купувала ось цей відріз Мурано, але він по ключу і він ідеально підходить за розмірами. Ниточки ді ем сі також в мене всі вдома знайшлися. Єдине, що я знала, що мені буде потрібен е, перл е, вісімка, а у мене його немає. У мене є Ярнарт Канаріс дванадцятка аналог, але вісімки немає, ну, тому що я взагалі з крученими нитками не дружу. І в мене його вдома немає, тому я ось трошки відмотала у подруги. А, так, ось тут такі симпатичні гудзички, бісер. Не буду розпаковувати, покажу вже в роботі, тому що я, я знаю себе. Зараз я цей бісер розпакую, коти рознесуть, і буде мені горе. Я його потім просто не зберу. Так що, думаю, що це буде старт і майже відразу фініш. Я так думаю, за день я його осилю, якщо не буде якихось термінової роботи чи чогось іще. Не буде на що відволікатись. Тому, я думаю, ми з вами побачимо результат уже сьогодні. Ось такий чудовий sempler в мене вийшов. Всі нюанси, всі подробиці я розказувала в, ну, в відео про саме цей sempler, тому повторюватись не буду. Будь ласка, зайдіть, подивіться, я залишу посилання. Результат гарний, чудовий, яскравий, дуже-дуже такий не моторошний, а веселий. І я думаю, цей sempler дуже багатьом сподобається і багато хто його також собі відшиє. Нагадую, це наш український автор, тому підтримуємо своїх.
Ще одна робота, яка дуже-дуже так несподівано повернулась е, в моє вишивання, це ось такий Rocky Point. Обожнюю цю роботу. Е, сталося так, що моя подруга, яка зараз проживає е, в Ірландії, вона до мене звернулася, каже: Лен, у тебе є щось ручної роботи, що ти готова була б продати? Я кажу, ну, так наче й немає, але а що таке? А вона каже, ну, мені потрібна якась робота, щоб віддячити нашим господарям, у яких ми живемо вже півроку. Тому, будь ласка, скинь те, що в тебе є, я його з радістю куплю. Ну, я скинула все, що в мене було, ну, такого напівготову-готову, з чим я не дуже б хотілося, але могла б попрощатися, і вона вибрала саме цю роботу. Тому ось найближчі два-три дні мені потрібно відшити близько трьох тисяч хрестиків і закінчити Rocky Point та відправити його в Ірландію. Всім привіт! Включаюсь ненадовго, тому що зараз просто голочка з моторчиком. Я активно-активно вишиваю, щоб закінчити цю роботу. У мене залишилось принаймні, ну, десь п'ять відсоточків. І там і хрестики довишивати багато, але видно, що де-не-де є трошечки-трошечки пропусків. Але залишилось зовсім-зовсім трошки. І тут я зрозуміла, що потрібно буде купити собі ще один набір і таки вишити його для себе. Тому що ось цей Rocky Point, я, ось ця робота, у мене вона вже друга вишита. Першу я почала по китайському набору, а ось це друга, і вона нарешті по оригінальному. Але подруга попросила, і я розумію, що вона мені неодноразово допомагала, і їй потрібно допомогти, тим більше, що їй цей маяк дуже-дуже сподобався. А собі я ще вишию. Обов'язково. До речі, от до цього я багато чула про те, що в ньому не вистачає ниточок. У мене також. У мене от деякі ниточки взагалі по одній однісінькій залишилось. Причому це такі от блакитні кольори, які використовуються в небі і ось тут в морі. І у мене там залишається буквально по одній ниточці. Навіть не по моточку, а по одній ниточці. От оці, оцей колір, що в обводці на віконечках та на дверях, у мене його залишилось пів ниточки. От половинка і все. Ну, Його, в принципі, можна було б викинути, тому що е, цих півниточки ти мало на що використаєш. Навіть десь, якщо підбором вишивати наступний е, набір Dimensions, то якби толку від нього мало. Але я сподіваюся, сьогодні таки закінчу, тим більше, що у нас знову перебої зі світлом. Світло то є, то його немає. Ну, це не дивно, знову ж таки, прильоти. То вишиваю, як вишивається. <laughs> На ту ж саму учора, на ту ж саму нову пошту вчора хотіла, хотіла сходити, але спочатку п'ять годин повітряна тривога, потім е, десь півгодинки пройшло, у нас вимкнули світло, а нова пошта в мене в будинку. Е, знову ж таки, світло вимкнули і почалась тривога. І я така, м- і хотіла б щось відправити, але ну, просто не в змозі. Тому, ну що, живемо так, як живеться. Я он понабирала бутлі води, щоб був якийсь запас на каву, чай та різні гігієнічні процедури. А сподіваємося на краще. Вчора в нашому місті, до речі, спрацювала П П О, і ми так перелякалися, це просто настільки бахнуло і настільки близько. Сьогодні вранці я прокинулась о дев'ятій від вибухів. При цьому я заснула о п'ятій, тому що я просто після вчорашнього не могла заснути, в мене нерви не в порядку. І тут я знову прокидаюсь від вибухів, і я не знаю, як я сьогодні буду спати, але завтра мені вже їхати в Київ по роботі. На жаль, від цього ніяк не, ну, не уникнути нічого. Але з іншої сторони, мене сестра сьогодні знову три години торчала на лісовій і ніяк виїхати просто неможливо, лише на таксі. Ну, це не завжди себе оправдує, ну, з приводу ціни. А завтра побачимо, як воно буде. Поки що он з задоволенням вишиваю мій, мій прекрасний е, скелистий берег, мій маяк. І сподіваємось, що я його сьогодні закінчу і завтра таки відправлю до отримувача. Ще один момент, про який я хотіла розповісти. Я все ж так продовжую їздити на заняття до Ірини Зайцевої. І це приносить мені масу-масу задоволення, все вкладається в голові потрошку. І тут нарешті ми дійшли до шовчику, який я взагалі от просто не могла зрозуміти. Скільки відео передивилася, скільки всього. Ну от не могла зрозуміти і все. От єдине, що я навчилась по урокам від Надії, Надія, дякую, це просто ваше відео допомогло мені продвинутись далі. Зараз покажу в чому. Але от виколювання, курячий брід, оце все я просто не могла зрозуміти, як зробити. Зерновий вивід туди ж.
І ми якраз це проходили на уроці, я психувала страшенно, тому що ну, от, в голові не вкладається і все тут. Але більш-менш трошечки на уроці я ось зробила, це виворотня сторона. Я виконала ці два шви. Причому цікаво, що ось, наприклад, бачите, ось так він називається зерновий вивід. Він, отак він виконується і виглядає в схемах Центральної України. Центральна, північна, ну от, здебільшого. На Західній Україні його шиють з отак от. Ну, так він набагато красивіше виглядає, такий цікавий, закручений. І от я вчилась по урокам робити саме от в такому вигляді цей шовчик. А коли бачила, як роблять отак, я не розуміла. Тут, нарешті, я все зрозуміла, розібралася і навіть відпрацювала. Зараз покажу. Давно я вам не показувала сорочку від Івани Вдовченко, але справа в тому, що ну, я просто її не займалася. Тому що якраз я дійшла до ось цього виколювання, причому тут і класичний цей зерновий вивід, вивід навпаки, як робиться в центральній, ой, на Західній Україні, і пряме виколювання, як його називає Іванна. І до цього те все, що я зробила, це було от просто дивишся урок і тикаєш, як мавпочка, слід за уроком. Без розуміння, що ти робиш і навіщо. Ну, от правда. Я просто тикала голочку і продовжувала монотонні рухи, але в мене в голові воно не вкладалося, от як його повертати, як це правильно робити. І от зараз я сіла, я вже зрозуміла, як його робити, в чому фішка, чому ми робимо так, але інакше, і я сіла і почала от робити. І того за один вечір я зробила, мабуть, в два рази більше, ніж в мене було до цього зроблено. Тому з задоволенням продовжую вишивати цю сорочку. До речі, на цьому ще тижні мені потрібно відшити тестовий елемент сорочки для захисника. Також вам, сподіваюсь, покажу. І до наступних зустрічей! Ну що, ще один фініш цього тижня. Я нарешті закінчила Rocky Point. Ось його прогладила, випрала. Краса неймовірна, от чесно. Я чим більше на нього дивлюся, тим більше розумію, що треба повторити. Треба повторити. І, ну що, зараз він досушується. Знову ж таки його проглажу ще раз, тому що трошки воно полотно трошечки-трошечки збіглось. Поправлю ось цей ось підвисший бек, але результат просто неймовірний. Дуже гарно.
Ну що, ось так <laughs> закінчується тиждень. Що ж його поробиш? Е, світла немає, причому його сьогодні не було десь е, з години. Так, з е, першої години я вранці встала, попрацювала, вимкнули світло, працювати не можу. В годину пішла до мами каву пити, тому що, ну, це ж ще за звичкою, ти не знаєш, що ти там не зможеш приготувати поїсти чи каву випити. Елементарно я встала, бігом-бігом працювати, працювати, працювати. І тут хопа, година стукнула, світло вимкнули, а я навіть зранку кави не пила. А про те, що там щось приготоване чи що, ну, борщ стояв вчорашній, ну таке собі. Думаю, у мами хоча б газ є, то піду кави вип'ю, щось поїмо. Приходжу туди, а там кота потрібно до ветеринара вести, тому що він кашляє. У нас дуже-дуже сиро, і у батьків перший поверх, і, ну як, пліснява з'явилась е, від сирості, і е, кіт захворів. Понесли кота до, до лікаря. Принесли туди, світло там пропало, в іншому районі. Е, ну що, посиділи, почекали, поки, поки з'явиться світло. Лікар оглянув кота, повернулися назад. Тільки-тільки-тільки випили кави, щось сіли, стали розмовляти. Думаю, що ж мені вже бігти додому, якби пів на шосту, працювати все одно не зможу. Тим більше, що в робочому чаті пишуть, що там вимкнули світло, а віддалений доступ не працює. Ну що, чешу додому, <laughs> а вдома світла та так, так і немає. Я оце пішочком на сімнадцятий поверх дісталася, якраз чоловік пішов на роботу на нічну. Я, а я темноти боюсь, капець, про це просто. Я дуже боюсь темноти. Я ось свічки знайшла, і якраз мене десь два тижні тому мені щось в голову стукнуло, що м, зимою будуть вимикати світло, потрібно е- свічки залити. Я познаходила всі стакани, які у нас були вдома. Там у свекрухи якийсь парафін старий лежав, у нас якийсь воск лежав бджолиний, там іще щось я понишпорила, залила дванадцять свічок, якраз всім пороздавала, вдома залишила поки що три, думаю, що я ж встигну, що ж воно, це зимою буде, а, а потім як почали ото бахкати, і я розумію, що ні, мало щось я залила свічок, звичайно, вони не такі вже гарні, як куповані, але на хвилиночку. Вони свічки, вони світять. А так як я темноти боюся, а зараз чоловік працює на нічні, і ночувати оце самі, особливо коли темно, страшно, ще й повітряна тривога, ну таке собі. Тож я ось запалила свічки, думаю, щас е, е, сяду, почитаю щось на телефоні. Добре, що зарядка ще тримає.
Ноутбук поки що включати не буду, тому що там, ну, десь скільки, на, на дві, на три години його вистачає, але ж я не знаю, у мене з першої години дня ще немає світла. Е, вірніше, там в домовому чаті сусіди писали, що світло з'явилось, але з'явилось на годину. На годину, все. І його немає. Зараз на годиннику вже пів на восьму. Піду пошукаю щось поїсти. І хотіла вам похвастатися, які в мене результати за тиждень, які в мене класні результати. Дійсно, ну, дві закінчені роботи. Я вам показувала Rocky Point і ось цей Helloweenський sempler. Прекрасні роботи, вони мені дуже подобаються. Я ось дістала сьогодні е- тигрика, повишивала трошки. Небагато, там всього лише п'ятсот хрестиків. Е- десь по обіді я так набігами вишила, але все одно такі щось є. Виколювання я повторила, вірніше, не виколювання, а зерновий вивід, як він називається у нас, а виколювання його називають на Західній Україні. Я його також, також на сорочці потренувала, гарненько, так, красиво, все. Я була така щаслива і так пишалася собою. Тут на тобі. На такій ноті доводиться закінчувати влог, тому що завтра п'ятниця, завтра робочий день в повній мірі, буду бігати. В суботу їдемо на дачу, у тата день народження. Так що зберемось, будемо його поздоровляти. В неділю, в неділю також я там пам'ятаю, що щось я хотіла зробити, тому що перед роботою, щоб встигнути. В понеділок я на цілий день їду на Київ. І якби мені немає сенсу відкладати закінчення цього тижня, тому що далі мені просто буде не до зйомок, не до вишивки взагалі. Може там, якщо щось вечорами надзьобую, якщо світло буде, щось надзьобую, <laughs> то, то буде добре. Ну, то таке. Е, тримаємося, дівчата. Я, я не знаю. Ну, я, у кожного своя реакція на війну, у кожного свої якісь емоції. І порівнювати, хто більше потерпає, хто менше, ну тут немає сенсу, тому що у всіх є проблеми. У всіх. І тримаємо голову максимально здоровою, здоровою, наскільки це можливо. Тримаємо своє здоров'я, наскільки це можливо. Бережіть, бережіть себе і близьких. Нам ще он країну відбудовувати. Угу. Так що все. До побачення, всім па-па. Е, буду рада новим зустрічам.